Вітаю вас, мої маленькі друзі, та запрошую разом зі мною поспостерігати за ось цими незвичайними, гарними, чудовими рослинами. Вони мають назву кохія або бессія. Кохія – рослина однолітка. Це означає, висаджують кохію на початку літа, і вона росте тільки влітку і восени. Але ж потім восени, тобто зараз восени, вона трішки змінює свій колір. Подивіться, яка гарна ця рослина. А ще вона дуже, подивіться, яка приємна на дотик, вона пухнаста, м'якенька, трішки схожа на ялинку, але ж це не ялинка, більше на кіпарі схожа. Кохія така гарна і цікава рослина, яка дуже-дуже радує оченята. А ось, діти, подивіться, все літо я ходила вздовж оцієї дорожки в наш дитячий садок. І кохія була спочатку маленькою рослиною, потім росла, росла і виросла ось такою рослиною. Подивіться, ось вона, ця рослина. Але ж зараз восени, а сьогодні останній день жовтня, кохія набирає, окрім зеленого, насиченого, набирає ось такий червоний, іноді помаранчевий кольори. Це трапляється із кохією тільки восени. І вже скоро-скоро кущі цієї чудової рослини кохія або бесія стануть всі ось такі червоні, помаранчеві, жовті. Це дуже-дуже цікаве явище. От подивіться, з однієї сторони вони були з цієї сторони зелененькими, а з цієї червоніють. Це тому, що вони часто знаходяться, не часто, а вони постійно знаходяться на сонці. І ось такі вони гарні, цікаві. Ці кущі, вони не квітнуть квіточками, вони такі є постійно. Все літо, осінь. Ці кущі можуть прикрасити любий двір. Дивіться, ось я знаходжусь у дворі, і вони просто прикрашають цей двір. Вони можуть рости і вдома, в квартирі, в хаті.
І вони теж будуть прикрашати вашу квартиру, вашу кімнату. А ще ці рослини використовують в медицині. З них лікують, ой, пробачте, з них виготовляють ліки, які лікують міхур, які лікують шлунок. Але ж цим всім займаються спеціальні лікарі, фармацевти. А ми з вами спостерігаємо, лише спостерігаємо за такою дивовижною красою ось таких рослин під назвою бессія або кохія. Ну що ж, дітлахи, до нових зустрічей в світі рослин!